Коледж, глобальний коледж в Дакоті. Я зайшов, я здав три чи чотири модуля, які були по Біблії. Далі йде модуль такий, е, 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 духовна війна, потім ще щось йде. Це вже їхнє вчення, де я не можу ні одного модуля пройти. Вони вчать таке, що взагалі до Біблії взагалі нічого немає. Я вже слухав їх сто разів, і воно не, навіть на голову не налазить, то їхнє пояснення. І я думав, що хотів просто отримати ще один листок. Я не можу здати, тому що це все є не Біблія. Що стосується Біблії, всі запитання, я їхні оці всі модулі за п'ять хвилин здавав. То, що стосується саме Баптистської церкви, я не можу пройти ні одного модуля. І я, я потім зрозумів, що я її не пройду, тому що я бачу Біблію всю. А вони бачать кусочки якісь собі для себе. Якщо ти бачиш кусочки, все, це єресь. Казав, якщо, не дай Боже, у вашій проповіді є десять процентів неправди, то це автоматично що? Єресь. І ти вже далі, тут, тут вже далі не буде, ти вже не, дна не буде.
Ми бачимо, що Ісус Христос так само, коли був на нашій землі, Він що казав? Що ви наклали таких законів, з таких законів нести, що ви пальцем не хочете потрогати, а на людей наклали так, що ви з них тягарі такі знімаєте, що страшне, каже.
Заповідь, заповідь.
Каже, руки, руками не вмитими не можна то їсти, то ще не можна робити, то ще не можна робити. А основне, то, що треба, ви людей не учите. І каже, ви гроби які є?
Украшені.
Побілені. Побілені гроби. От таке, щоб в нашому житті, щоб ми не були. Тому що буває так, що ми, знаєте, прочитали щось, ну, подумали, ну, та я це ще не роблю, можливо, треба робити. Але, брате, знаєш, ти це роби, ти, сестро, роби, а я подивлюся, чи ти це робиш, чи ні. Навчись самий, зрозумій, чи це ти можеш це робити, чи ні. Робиш, слава Богу. Слава Богу. Дух Божий відкриє йому так само це. Не треба, що ти ще не робиш, а йому вже кажеш, роби, бери.
Предвічний цар неперевершеної сили. Буде нам декілька е, текстів, але давайте ми скажемо своїми словами. Попитаємося зробити зображення нашого Бога як царя. Який він? Можете сказати?
Участвуйте все, чтоб не одни и те же открывали вам.
Справедливий.
А от коли молимося, ми ж маємо собі віз, віз, візуалізувати, до кого ми молимося.
Правда? От коли молишся там, Господи, допоможи, ми ж якось візуалізуємо Бога. Хтось представляє його як в вічному недоступному світлі, тобто да, перед престолом якого там сонне всяке творіння. Хороше питання просто Стас задав. От хто як уявляє собі Бога? Один, один молиться, знаєте, так каже, Господи, навіть боїться очі підняти, а другий так свавільно каже, батечко мій там, чи татусю мій. Цікаво, от різне бачення таке. Хороше питання. Хто як уявляє Бога? Чому мовчиш?
Хто який грішний, так його і уявляє.
Так, так, так.
Ні, ну це є серйозне питання, тому що я пригадую, коли ще, ну, я ще так не ходив до церкви, мама теж моя, як кажуть, була баптистка, почала потім досліджувати туди-сюди, познайомилася більше. Є люди православні, а є ще такі, знаєте, православні, але ще більш як православні. То в них взагалі там було. Я пам'ятаю, мама раз каже, пішли зі мною сюди, подивимося, що там є. Ну, священник маму говорить, я ще як дитина що розумію? А він каже, от зараз стоїть, в мене є в кімнаті, ми до нього додому прийшли, стоїть е, образ Діви Марії, ти піди до неї, візьми її за ноги, розкажи їй все, і вона все зрозуміє. Мама каже, каже, я знаю, що це якось не гріх, тому що це не може. Я як вона що в баптистах було, це розуміло так, прийшла. Я кажу, та я не можу. Він каже, гріх тому, хто це вірує, а хто в це не вірує, тому не гріх. Вона каже, ну я ж вірую, що це не може бути. Він каже, ні, ви повинні покаятися, і ви покаєтесь, ви це зрозумієте. І я собі думаю, дійсно, як в житті кожна людина розуміє Бога. Один розуміє по переказах, другий розуміє по тому, як його навчили, а третій розуміє по тому, як він з Богом зіткнувся. Розумієте, що в нашому житті бувають моменти, так як капелан сказав, каже, як ми розуміємо Бога. Якщо я щось зробив, і я це усвідомлюю, то в мене страх є, і я кажу, Боже, я падаю перед тобою і вірю, що ти мене можеш простити. Другий, як йде щось красти, він каже, Боже, поможи, щоб я це вкрав. Він так вірить, щоб мене ніхто не злапав. Ну, то ж так воно є.
Ну є, є таке.
Розумієте чи ні? І кожен уявляє в тому, що що?
Церкву поставлю зато. Церкву зато поставлю.
Ні, і кожен уявляє Бога в тому плані, в якому він його знає. Але Слово Боже пише нам, що ми повинні мати страх. Страх Божий. А страх Божий який? Зрозуміти, що це дійсно ти стоїш перед ким? Перед Царем Всесвіту, перед Творцем, перед Спасителем, перед Суддею. І коли в нас це усвідомлення в голові є, то все ж таки, як би не було, я дивлюся, в мене внучка два роки має. Я кажу, йдемо помолитися, вона склала дві ручки, стає на коліна.
Я не знаю, яке її розуміння є, але вона знає, що вона має стати на коліна, зложити ручки, ми маємо той автомобіль. Якщо нас це навчено з дитинства, то тим більше, коли ми будемо вже дорослі, то ми будемо мати дійсно той страх, який повинен мати перед Богом. Будь ласка, пане.
Можно часть немножко дополнить э, вас и а, каждому человеку Бог открывается по-своему. К примеру, Моисею Бог открылся одним образом, Аврааму другим образом. Полные противоположности, потому что Моисей был холериком, и его необходимо было немножко смирить. А Авраам, наоборот, был более, более боязливым, поэтому, поэтому ему надо было больше уверенности. Он говорит, кто я? Как сказать? Скажи, я есть Бог сущий. Другому он говорит, я Бог Авраама, Иакова, Исаака. Э, дает понимание, что он все время. Каждому из нас Бог открывается по-разному. Я могу на своем примере сказать, что мне Бог открылся как Отец. Почему? Потому что у меня не было достойного примера земного отца. Я не знал, кто такой отец, какими качествами отец обладает, я тоже не знал. И Бог мне своей любовью открыл и показал, каким должен быть отец. И для меня он папочка, вот так он мне открылся. Когда Иисус пришел на землю, он открылся как служитель, как слуга, чтобы служить каждому, кому он жил. Когда он придет во второй раз, он откроется как победитель, как царь, о котором мы сейчас говорим. То есть это разные, он один, но разные аспекты его личности открываются в той или иной ситуации.
А ви пригадуєте, коли Бог відкрився Гедеону?
Да.
Що він сказав? Вітаю тебе, муж сильний. А він бідний закрився, чавило то топче, топче, і каже, муж сильний.
Да, какой там сильный?
Та який я сильний, Боже, що ти говориш? У кожного, я кажу, в кожній ситуації Бог для нас відкриває в тому плані, як наш розум може сприйняти. Але би ми хотіли, щоб ми хотіли це зробити.
Ні, тут, тут розумієте, в чому справа? Тут справа в тому, що є Божа заповідь. Божа заповідь, яка каже, не роби нічого з каміння, з дерева. Вона чітко прописана, чого так є. Так? Тому що людина не може обмежити Бога, людина не може вкласти Бога в свою голову. Так? І, і є випадки, два чи три випадки в Біблії є, де людей, люди бачили Бога антропо, антропоморфічно, так як ви кажете його, так? Але вони не можуть його описати. А якщо ви подивитеся, як бачив його Єзекії, пам'ятаєте, як він його бачив? Він пише якісь, якісь колеса, повні очей.
Колеса, вогонь.
Вони не можуть це зрозуміти. Вони кажуть, що це щось, якийсь звір один, звір другий, потім якісь крила, чому крила, чому ми без крил, або з крилами. Людина не може в своїй голові. Це так само, як я бачив Новий Єрусалим, там все було золото. Він не розуміє, бо золото ж не є цінністю такою, правильно? Що вам дасть хата, де буде все золото? Хіба це рай? Хіба це нове, що це вам дасть людині? Вони не можуть це просто пояснити. Вони бачать, але пояснити не можуть. І Бог того каже, що ви не можете мене бачити. Коли Мойсей каже, покажися мені, він що він показує Божий характер.
І показує, Бог такий, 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 такий. Коли Бог прийшовся, Бог такий, такий. Тому задача не вкладати в голову великого Бога. І це сама більша біда, тому що якщо ви подивитесь на всю історію церкви, то саме більше сперечань було якраз про божественність. Аріанство. Від чого? За що вони спорять? По сьогоднішній день, ви розумієте, що аріани були в третьому столітті, а сьогодні вже яке століття, так? І люди все одно спорять за Духа Святого. Є хто він, як, нічого не змінюється. А Бог сказав чітко, що за божественність от, не, не малюйте, не робіть, бо ви того не знали, ви Бога не бачили, не робіть. Це просто порушення, пряме порушення заповіді. Так як порушується заповідь не вбий, не кради, так само тут заповідь порушується, тому що людині цього не треба. Що Бог відкрив, то відкрив. Що Бог закрив, за це не треба братися, і все. І тут не справа там, що кожен там якось пояснить, просто треба правильно пояснити людині, чого це не можна робити, і все.
Зрештою, добро переможе зло, справедливість візьме гору, а біль і страждання буде переможено навік. Як ця істина має втішати нас зараз, коли ми бачимо, як процвітає зло? І чи втішає нас це?
Коли дивишся на зло, то треба згадувати Ісуса Христа. Що то зло, яке дали йому, більшого в нашому житті до нас не може. І в кінці він отримує набагато більше. І нас чекає теж якісь нагороди, якщо ми проявляємо терпіння в житті.
А чи робимо так, якщо хтось нам зробить зле, ми так скажемо у нас, о, ну ти получиш, получиш, ти по заслузі. Чи кажемо, ну я тебе прощаю.
Це важко. Але це ми можемо побороти, бо більше, чим ми можемо, Бог не дає.
Є питання, які ми можемо сказати в школі, а є питання, які ми особисто, знаєте, роздумуємо над ними і даємо собі відповідь вже в ході життя. Е, ніколи не думав, що ми можемо так, знаєте, щось завжди так у церкві було, каже, дайте відповідь на таке питання, а зараз дайте відповідь кожен собі особисто. Тому що, розумієте, моя відповідь може не підійти Стасові, а Стасові не може відповідь не підійти Толікові. Тому що Бог знає нашу особистість. Буває так, що ми деколи себе до кінця не знаємо. Приклад привожу. Петро каже: Господи, я з тобою в вогонь і в воду. А потім служанка каже, а й ти там був.
Здувся.
Все, страх. Страх зразу міняє. Так в нашому житті, розумієте, бувають такі моменти, що ми здаємо, що ми, о, стоїмо так, ніхто нас не зіб'є. Але треба, знаєте, сказати: Боже, дай мудрості, дай терпеливості і дай в кожній ситуації поступити мудро, розумно. Тому що життя наше таке, що ми його не знаємо, Бог знає. Завжди триматися його.
Я не знаю, в мене в житті так було і зараз є. Боже, дай мені на час прожити так, щоб я завжди був готовий зустріти тебе. Не знаю, що має бути в житті, але щоб я був готовий до цієї зустрічі. І зараз чим ще до, до цього такого е, старечого життя доходжу, мені вже така думка прийшла, треба ще молитися, би Бог поміг, щоб я не був обузою для своїх дітей, як прийде старість. Оце треба просити Бога. От таке життя. Не знаю.
Священик навіть, навіки за чином Мелхиседека. Псалом сто десятий. Поклявся Господь, що не буде жаліти. Ти священик навіки за чином Мелхиседека. По правиці твоїй розторощить владика царів у день гніву свого. Він буде судити між народами, землю виповнить трупами, розторощить він голову в краї великий, буде пити з струмка на дорозі. Тому то підійде він голову. Підійме він голову. У чому полягає унікальність священства Христа?
Он как и царь, и как священник. <clears throat> И он сейчас э, служит святое святых. И для нас это должно быть радостью, что именно он там служит, а не кто-то другой, потому что мы знаем, кто это. Мы знаем Христа, что Он даже себя отдал ради каждого из нас. <clears throat> Мы даже не представляем себе, действительно вот так вот, ну как-то разум так не работает, что понять, все грехи мира были возложены на Него. Вот эту тяжесть, как Он мог перенести. Ну, много чего еще будет непонятно, но самое то, что Он сделал. И Он придет как царь, и Он сейчас священник, судить, Он судит. То я хочу, чтобы такой судья у меня был. Потому что я понимаю, я хочу, я хочу праведной жизнью жить, но я падаю, я каждый день вижу себя. Если не словом, то действием, если не действием, то взглядом. Все равно где-то мы не такие. И можно тогда сказать, что я ж недостойна. Нет, ни одного человека достойного.
И так тоже нельзя говорить, что да, мы все равно недостойны, можно что хочешь, что делать. Тоже нет. Царство берется силой, Царство Небесное. То есть усилия нужны, но без Христа эти усилия ничто. Поэтому я очень рада, что именно Иисус Христос. Он и царь, Он и священник, Он и судья, и адвокат.
Тут цікаво, в чому унікальність питання священства, первосвященства Ісуса Христа. Унікальність найперше в тому, що, як ми знаємо зі старого заповіту, первосвященником міг бути тільки той, хто був з роду Аарона, його, його сини. Но Ісус Христос не був з роду Аарона, Ісус Христос був з роду Юдиного, це по, по земному народженню. Тобто він у чисто в такому він не може бути первосвященником. Але проблема є в тому, що земний первосвященник він не звільняв від гріхів. Розумієте? Він там виконував якесь служіння, передбачене Богом до часу, поки прийде той первосвященник з неба, який дійсно може це зробити. І тому Ісус Христос – це той є первосвященник з неба, і в цьому є його унікальність, який дійсно може нас очистити від наших гріхів. Не на не первосвященник приходив і кропив на скинію, на завісу, і там гріхи накопичувалися. І раз, і раз у рік заходив перед Боже обличчя. А Ісус Христос перебуває перед Божим обличчям біля престолу благодаті, і Він постраждав за нас, і Він дійсно є той первосвященник за чином Мелхиседека. І дуже гарно це Павло до євреїв пояснює, бо там якраз проблема в тому, що євреї не могли це у, у, у себе усвідомити. Тому що Авраам поклонився Мелхиседеку і дав десятину йому. Хоча десятина за законом належить синам Леві. Тобто, розумієте, тобто священство Ісуса, воно вище за земне священство, і вище за левицьке служіння, вище за все. У цьому і унікальність.
Дякую всім. Ми закінчили цей урок.
Супер, я сьогодні там вів в українській групі, тільки за неділю і понеділок прийшли. А? То так вірно, що я, а?
Ну, ти зато попав три дня ще на слідуючого вчителя.
Та, та, я встав, та я сказав, все, дякую вам всім. А що, хто буде наступну суботу вести, скажіть йому, що я три дня пропустив, нехай він добавить.
Що так багато було ліс рук відповідей.
А? О, прийшов Василь Григорович Макарчук, прийшли самі сильні, Женя прийшов. Прийшли самі сильні, так можна, а?
Не дали говорити, то й все.
А? Та, якби не було ліміту, ми б ще зараз там сиділи до кінця. Я думаю, зараз було б десь на середі тільки. <laughs> До цього часу, ні? До середи би дійшли десь. Ну що, молимося?
Ну, давай.
Дорогий наш Господь, дякуємо Тобі за цю прекрасну суботу, що Ти був з нами. Дякуємо Тобі, що Ти відкрив нам очі на деякі, е, на, на деякі речі, які ми не розуміли до цього часу. Благаємо, е, дай нам мудрості, щоб ми і надалі вчили і розуміли Твоє святе Писання. Будь з нами в наших думках, в наших серці, бо Твоє царство, сила на віки вік. Амінь.
Амінь.
Дякую.
Друзі, ще хочу вам нагадати, що <clears throat> ми ще маємо сьогодні до вечора і завтрашній цілий день. Хто може можливість постити, постить, хто може можливість молитися, моліться, кожен час, коли має. Підтримуємо за Україну.
А, вся українська молитва, так? Так, так.
Брати, ви такі чемні, будь ласка, поставте лотки на місце. Я сьогодні з вами не буду грати. Я це поставлю, мене лотки, я... Sorry, вже не можу. Коли можу, то можу, а коли не можу, то не можу.
А? Ти розумієш? Як Борис Джонсон набрав Дмитрій Пєсков ходить, що це
Так а що ви дома будете?
Я буду всі рахувати.
Ще.